Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з тих парфумів, що принесли мені найбільше уваги цього літа. Тож, якщо ви шукаєте гарні компліментарні аромати на теплий сезон, я сподіваюся, це відео буде для вас корисним. Будь ласка, продовжуйте перегляд, а в описі ви знайдете більше деталей, тож перегляньте і залиште під ним величезну вподобайку. Ви ж знаєте, що таким чином ви допоможете його просуванню. Також не забудьте підписатися на мій канал, а в коментарях поділіться найкомпліментарнішим парфумом цього літа у вашій колекції. Ну і давайте розпочинати. Що ж, я розділила ці парфуми на декілька категорій. Ми розпочнемо з гарних сонячних квітів. І ось перший аромат – це La Playa від Carner Barcelona. І це мій особистий аромат для відпустки. Він дуже гарно розкривається кокосовим молоком, ваніллю і трендовою фісташкою. Вона трішечки цитрусова, але потім це все ж таки дуже чуттєвий, грайливий і насправді літній аромат, який звучить не начебто теплі, на сонечку пригріті якісь екзотичні квіти по типу квіта апельсинового дерева та іланг-ілангу, жовта, насичена квітка, і вона справді додає текстури цьому парфуму, гарно е, грає на нотах ванілі, кокосу. І я завжди е, отримую компліменти: так гарно пахнеш літом, от саме у, у, він у, у усіх асоціюється з цим літнім е, відчуттям. Я думаю, це через сонячні елементи. В ньому є щось таке цікаве, що асоціюється з відпусткою. Я думаю, це схожість на, можливо, якийсь засіб проти сонця. Є тут щось схоже, тому якщо ви шукаєте аромат в такому стилі, я вам його раджу. Придбати можете з моєю знижкою, я залишу її в описі. Перегляньте і напишіть, будь ласка, чи знаєте ви ось саме такий теплий сонячний ефект в парфумах і чи подобається вам аромат сонцезахисного крему. А ми рухаємося далі до наступного аромату, який я насправді не очікувала, що принесе мені стільки компліментів, бо я носила Петро від Латафи, їх новинку, особисто для себе. Це дуже такий цікавий аромат, унікальний, не банальний, не схожий ані на популярну арабську парфумерію. Це щось таке, ну прям дуже чуттєве, квіткове і екзотичне, бо він розкривається кокосом, але не таким солодким, приємним, екзотичним, як в Лаплаї, а більш навіть п'яним. Тут він в поєднанні з ромом і також а, сливою. Є тут, а вже ж і квітка, вона зелена тубероза. Цікава, дуже цікава тубероза, особливо, бо а, він в шлейфі стає більш солодким. І він звучить прям так розкішно. Я помітила, що коли завжди заходжу в кімнату, то це перша реакція людей: вау, що це таке цікаве. От прям, знаєте, компліменти гарантовано з першого ж заходу будь-куди. Я його ношу тільки увечері, він для мене дуже вечірній, особливо коли хочеться когось вразити. Це шикарний аромат, насправді недорогий і не банальний, як більшість арабських парфумів. Якщо ви не, ви не бачили відео, в якому я зробила рейтинг ем, латафівських ароматів, то, будь ласка, перегляньте, але я вам хочу сказати, що Петра, я, він мене прям здивував, наскільки, ну, він мені сподобався, бо він не банальний, зелена тубероза з п'янким а, кокосом, це щось нове, але люди зацінили також, це приємно. А ось наступний і останній парфум в цій категорії а, ви можете знайти в магазині, це Prada Paradox, особливо ця Intense версія, її хочу виокремити. Чому? Ну, слухайте, це також про такі насичені білі квіти, це начебто ви сидите в офісі, в великому місті, а хочете у відпустку. В ньому є цей вайб а, таких літніх квітів, але вони прям підтримані інтенсивними молекулами. Тож тут є і деревина, вона навіть так прям, ну, досить потужно, її відчувається а, довго. І в нього нереальний шлейф. Боже, він такий стійкий. Я коли кудись іду на роботі, прям колеги виходять з своїх кімнат, офісів і питають мене, от ми стоїмо на кухні, і вони прям: вау, ти так класно пахнеш. Він прям супер крутий, але я ношу його тільки на роботу. Він минулого року мені приніс багато компліментів. Тож, якщо будете в магазині, затестьте його, я впевнена, що компліменти будуть і вам гарантовані. А ми рухаємося до наступної категорії ароматичних свіжих парфумів, які найбільш, мені здається, класичні і усім подобаються влітку, коли спекотно. І ось перший аромат – це такий боді-спрей від Lush під назвою містер Wallet. Зараз Lush в Україні працює, напишіть, будь ласка, чи ви можете знайти їх парфуми. І ви знаєте, я його придбала, хотіла купити, бо його порівнювали з парфумом від японського бренду джей ес ен під назвою On the Cloud, який я тестила, коли була на виставці в Мілані. Він мені дуже сподобався через комбінацію м'яти та ванілі. І я його купила, хоча була дуже здивована, коли затестила в перший раз, наскільки він, ну, не просто освіжаючий, зелений, ароматичний, це шедевр, бо він настільки смачний, але не гурманський. Тут є трава, а, ну, просто зелень. <laughs> Не подумайте нічого такого. І він ідеальний для літа, бо такий супер універсальний, приємний, оригінальний через додавання чогось смачного, типу ванілі, може навіть карамелі. Звучить він дорого. Я його насправді віддала своєму бойфренду, і його завжди треба йому нагадувати, щоб він наніс парфумів. У нас просто увесь дом ними заставлений, а він, ну, чомусь зволікає, скажімо так. Цей, от я прям побачила, що він йому страшенно подобається, і коли він його носить, це кожен раз я йому роблю компліменти. Тож мені треба було вам про нього розповісти. Не знаю, чи вам це взагалі актуально, бо не знаю, чи ви можете знайти аромати Lush, але він прям крутезний і дуже цікавий на літо, знаєте, бо коли все одно хочеться чогось смачного, але ну прям не такого відверто е, солодкого, то такий аромат на контрасті м'яти і ванілі, якщо була б така цукерка, саме так би вона і пахла, мені здається. Тож він дуже смачний, але давайте зараз поговоримо про щось більш таке елегантне і класичне. Це аромат Rivage від бренду Maison Violet. Слухайте, я вам зараз про нього щось розповім. Він а, насправді настільки шикарний, якщо вам подобається стиль тихої розкіші, от він саме так звучить, бо На початку тут є трішки ароматичних елементів типу лаванди, м'яти, знову ж таки, але фокус тут на морському елементі, який припудрений і рисом, і дуже гладким сандалом. Якщо вам подобається Acqua di Gio, але він для вас занадто чоловічий і, можливо, вже такий не зовсім сучасний, це свіжий, витончений унісекс аромат французького шику, який я віддала своєму вітчиму, бо він шукав, ну, я хотіла йому зробити гарний такий подарунок на літо, і він прямо вливається цим парфумом, а він бізнесмен з дуже таким витонченим стилем, тож якщо вам таке подобається, я вам його раджу. Він настільки універсальний і, мені здається, так пахне Париж улітку. Або, ну, він би так повинен був пахнути. Я вам його раджу, придбати можете з моєю знижкою. Я коли його відчуваю по дому, мені здається, ну, справді, що я знаходжусь десь у Франції. А ось наступний аромат я ношу, коли кудись іду, бо він такий дуже потужний, яскравий. Це аромат Crimson Veil від бренду Gallagher Fragrances. І я вам зараз про нього дещо розповім, але сперш трішки про аромат. Він такий, знаєте, усім сподобається, тут багато усього, розкривається він досить потужно, яскраво, вибухом бергамоту, цитрусова нотка в поєднанні з ягодами, з такими травами, з трояндою, з деревиною та бальзамічними нотами. Тобто багато усього в такому сучасному, яскравому парфуму, ідеальному для тусовки. Якщо ви кудись йдете з друзями, буде багато людей. Мені подобається завжди виділятися, але треба якийсь потужний аромат. І я ось ходила навіть по місту, і було два чоловіка, або хлопці, ну не знаю. І ми дуже швидко а, проходили а, бі, один, ну, біля, один біля одного, і вони не мали часу на мене роздивитися, просто ми так швидко пройшли, і вони, напевно, відчули цей шлейф і так туф, розвернулися на мене. І, ну, прям аромат, він звертає на себе увагу, скажімо так. І якщо ви шукаєте прям щось яскраве, насичене, яке пахло ну, такою прям справді літньою освіжаючою енергією, я вам його раджу, точно один з моїх фаворитів. Ну, а наступна категорія буде про соковиті фрукти, хто таке не любить влітку. І я завжди достаю ось цей дюп від Van Parfums нуль два нуль сім на кіліанський Moonlight in Heaven. Якщо ви можете його придбати і собі дозволити, будь ласка. Але є отака шикарна альтернатива, елегантна фруктова казка. Так я вам його можу описати. Тут є спіле манго, трохи ноти рису, вона така цікава. Це не солодкий, не важкий аромат. Він насправді звучить чисто, стильно. І з ним дуже легко бути зранку до вечора. Такий дуже приємний аромат, який завжди, ну от хтось та й запитає. Або колеги, вони навіть купили його через мене. Ну, я залишу посилання, бо він насправді недорогий. Я кожного ем, літка його достаю, і я в ньому можу купатися, бо Це таке, знаєш, щось таке дороге, спокусливе. Тут є і трішки цитрусових елементів, і деревини, і гарного ветиверу. Тобто багато усього, але в шикарному, ідеальному літньому балансі. Тож, це як, ну, такий, знаєте, вже давній фаворит і комплімент, магнит в моїй колекції. А ось щось новеньке, і не на, це начебто фруктовий аромат від Gritti, новинка Lectic, яку ви можете придбати з Союз Авангард за моєю знижкою, так само, як і наступний парфум. Але він досить відрізняється, немає тут вибуху різних фруктів, не начебто, знаєте, відчуття коктейлю. Ні, це ніж, ніжний, такий пудровий аромат з фруктовими відтінками. Тут є нота дині, є чорна смородина, дуже зараз популярна а, полуниця, ви знаєте, як я її обожнюю. Але відчуття пудровості, відчуття шику. О, ви знаєте, куди я його ношу? Тільки на вихід. Якщо, знаєте, я роблю собі такий, ну, більш яскравий макіяж, зачіску, гарно вдягаюсь, і мені треба гламурний парфум, щоб довершити образ, я завжди його ношу, і мене навіть жінки про нього питають, там дівчини, от вони йому подобаються, і я абсолютно розумію, чому. Ну, бо це пудрова легкість, приємність, і через фруктові елементи, ну, він звучить досить лагідно, але водночас чуттєво. Я вам його раджу, це дуже красивий аромат. А наступний, останній на сьогодні, такий найсолодший, з гурманської категорії, він такий прям їстівний, гурманський. І увага, це магніт для компліментів. Про каву, про ваніль, про солодку карамель, про якийсь лікер. І це не начебто десерт з італіянського ресторану. Боже, скільки мені всього казали за Аморе Кафе від Мансера. Я ж взагалі фанат ванілі, ви знаєте, наскільки я люблю солодкі аромати, але знаю, що влітку з ними буває деяким важкувато. Це темна гурманіка, не банальна, звучить насправді незабутньо. І найчастіше, ну, а вже ж друзі і таке інше мені казали, але це так цікаво і дивно, але водночас приємно отримувати компліменти від незнайомих людей. Це прям круто. Я його ношу, тримаю в сумці, бо, ну, такий travel формат. І <laughs> навіть часами, знаєте, я чую, мене, мені нічого не кажуть, але я чую, як люди між собою такі: хто п'є каву, що так солодко пахне, що таке смачне? Я знаю, що це мій парфум, бо я його нанесла перед цим. Тобто, ну, це прям дуже смачний, темний, цікавий унісекс аромат. Якщо ви любите гурманіку влітку, як я, напишіть мені і обов'язково його затестите. І напишіть мені також про ваші найкомпліментарніші парфуми з колекції. Мені цікаво дізнатися, і зворотній зв'язок з вами важливо підтримувати, бо, ну, по-перше, ваші коментарі допомагають просуванню мого контенту, а по-друге, мені хочеться, щоб у нас був з вами коннект. Тож, будь ласка, залишайте запити по наступному контенту. Я вам бажаю гарного літа. Лайкніть це відео, якщо вам сподобалося, підпишіться на мій канал, поділіться з друзями і слідкуйте за мною в соціальних мережах. Купуйте парфуми з моїми знижками. Найголовніше – донатьте на З С У та залишайтеся позитивними, щоб не було. Слава Україні! Па-па!